Вітаємо, наші любі глядачі! Ви на каналі Ціна питання. А це значить, ми знову з вами йдемо полювати за акціями та знижками до магазину Аврора. Сьогодні кінець тижня робочого. Подивимось, що пропонує Аврора, щоб ви змогли сходити на вихідних і купити все, що вам потрібно. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за ваші вподобаєчки. Будьте з нами. Ми працюємо для вас. Ви сидите на дивані, а ніби побували в магазині. Отже, просимо вас підтримати наш канал, поставити вподобайки, підписатися і приємного перегляду. Ходімо до Аврори. Дивимось відразу засіб для миття посуду. 400 мл, 15 гривень. Дуже хороша знижечка. Ось такий засіб для миття посуду. По акції також кондиціонери для ополіскування білизни 129 гривень. Якщо кому потрібно, приходьте в Аврору і купуйте. Гель для прання 149 гривень. Засіб для прання гелевий універсал 89 гривень. Дуже гарна ціна. Для справжніх господинь щипці кулінарні. Акція 29 гривень. Металеві. Ніж лопатка по акції 39 гривень. Дивимося, такий от металевий, гарненький. 39 гривень. Гарна ціна. Так, ножі у нас в акції величезний, просто 59 гривень. Був 77, хороша ціна. Тонший, але довший 55 гривень. Гарна ціна також. 69 гривень. Отакий, не знаю для чого це, для риби, можливо, з широким лезом. Ложки столові по акції 29 гривень. Бачите, золотисто. Ніж столовий з нержавійки 29 гривень. Кухонний прибор.
Дошка кухонна пластикова 27 гривень. Така дошка невеличка, 25 на 16. Теж акція. Дошка 169 гривень, такі великі, пластикові. Далі у нас лопатка кухонна 69 гривень по акції замість 88 гривень. Отака лопатка у нас. Ціну знижено 69 гривень написано, не знаю наскільки. Набір приборів написано. Що це за набір приборів, мабуть, помилилися. Так, отакі кухонні лопатки. А, це щипці, щипці пластмасові, це силіконки тут. 44 гривні ціна. І це у нас лопатка кухонна силіконова, 39 гривень. Така. Також ціну знижено. Так, пензлик кулінарний 24 гривні такий. Був 29 гривень. І набір приладів 34 гривні замість 39. Лопатка і пензлик кулінарний. Так, а це що у нас? Щось упало. Так, це у нас набір для малечі. Ложечка і тарілочка така пластикова. 64 гривні. Знижечка на них. Добре. Є силіконові формочки, кого цікавить, 27, 22 гривні, 34. По знижечці така лієчка. 27 гривень. Кого цікавить підставка під ложку 17 гривень, знижечка. Отака вона. І соковитискач ручний 24 гривні, знижечка також. Дивимось по знижечці в Аврорі набір посуду для пікніка на 6 персон 299 гривень. Хто полюбляє на пікніки ходити, купуйте такий посуд. Дуже зручно. Морозиво зі смаком шоколаду. Суміш для морозива 19 гривень.
А 17 гривень суха суміш для приготування молочного коктейлю зі смаком ванілі. Цікава річ. Так, у нас є якийсь вентилятор 149 гривень, портативний. Лампа кемпінгова 149 гривень. Балон газовий 59 гривень. Скільки тут? 400 мл. Розпалювачі по 34 гривні. Спіралі від комарів 27 гривень. Дуже актуально скоро буде. Спрей проти комарів 69 гривень. І набір шампурів металевих 4 штуки 49 гривень. Отакі вони. Але це дуже тоненькі якісь. Не знаю. Мабуть, не професійні. Посуд також є по акції. Дивимось. Ось така цікава пляшечка для олії. 109 гривень, а була 149 гривень.
Саме на тебе.
А, для олії та оцту. Для оцту це два в одному. Бачите, яка оригінальна річ. Так, по акції у нас пляшка для олії. Скляна 88 гривень. Така чорна. Так, по акції також у нас чайник, заварник 249 гривень. Ось такий він. Багато посуду по акції. Тарілка десертна 49 гривень. Тарілка десертна 39 гривень. Банка для сипучих речовин 99 гривень. Скляна. І більша 119 гривень. Отакі тарілки обідні з глини 59 гривень. Гарний посуд. Форма для запікання 249 гривень, а була 299 гривень. Кому потрібно, в форі, ой, тобто в Аврорі знижечка. Салатник фарфоровий 64 гривні.
Бульйонниця скляна 49 гривень. Така темного кольору бульйонниця. Так, далі дивимось по акції у нас крем-фарба біла для взуття 36 гривень акція. Сільвер для білого взуття фарби. Так, набір паперу туалетного 37 гривень. 4 рулони, двошарові. Еколо фірма. Стратегічний продукт 6 гривень коштує. Папір туалетний український Мальва. Рушник паперовий 47 гривень.
Прийшло тепло, а з ним і складні плями.
Рушники паперові рожеві 27 гривень.
Рішення одне. Диски Персіл
Акції є, приходьте, обирайте до Аврори. Серветки вологі по акції 14 гривень, 24 штучки в упаковці. Серветки паперові одношарові 100 штук 22 гривні. А були 27, скидочка, акція. Серветки паперові 150 штук 32 гривні. Скидочка, зверніть увагу. Серветки вологі 14 гривень, 60 штук. Рушники паперові 29 гривень знижечка, 200 штук. Серветки вологі 100% бавовна 50 штук 54 гривні, знижечка 10 гривень. Також по знижечці мило тверде туалетне 7 гривень. Зроблено в Україні. Підтримуємо вітчизняних виробників. Гранд Шарм мило 19 гривень. Знижечка. Дуру мило 29 гривень, знижечка. Набір мила 97 гривень, знижечка. Дуру. 111 гривень набір мила 4 штуки. Дуру. Мило рідке 16 гривень, також знижечка.
Є що обрати в форі. Приходьте, дивіться, купуйте, обирайте. Обов'язково підпишіться на наш канал, підтримайте нас коментарями, вподобаєчками, підписочками. Дякуємо, що ви дивитесь нас. Всім миру, добра і до нових зустрічей.